Пані та панове, вітаю! Мене звати Оля. Вітаю вам вас з Новим роком. Хоча, <laughs> не знаю, чи варто вітати, початочок був, так собі скажімо. От що такий шалений, як і ці коти. Хочеться сказати, заберіть, давайте почнемо все спочатку, бо мені щось не дуже сподобалось. Покажу вам сьогодні три моїх новорічних подарунка, з яких я почала свій рік. Один вже користуюсь, а два аромата так щось мені такий новорічний настрій був, що я їх розпакувала лише от зараз перед відео. Засняла розпаковку, вам буду зараз показувати кадри. І почнімо з першого. Це Parisian Musk. Аромат з мого нескромного списку, який я дуже собі хотіла, дуже кортіла. Аромат – це єдиний, який я купила собі на новорічні свята. Дорогущий, ну просто капець. Але я його достала за дуже-дуже доступною ціною. Мені допомогла в цьому моя подруга Юля, вона просто богиня Нотіно, достала мені оцей сотку за п'ять тисяч гривень. Це вже, <laughs> а вже ж це п'ять тисяч гривень, це не маленька сума, але набагато дешевше, ніж я будь-де могла купити. Якісь були супер-мега знижки, щось там таке відбувалось на Нотіно. Боже. Свята Юля з Нотіно. Отже, цей аромат ще не пшиканий. Зараз буду з вами пшикати, але трошки розповім про цей бренд, про цей аромат. Бренд Matiere Premiere, він обрав таку концепцію, не нову, але цікаву, робить свої аромати навколо якоїсь однієї головної ноти. Тут це, прости господи, ота амбрета, насіння амбрети, які я <laughs> не розумію. А я от запам'ятала, що амбрета в моєму мозку пахне отак, як Parisian Musc Matiere Premiere. Той так буде, буду від цього відштовхуватись у моєму розумінні амбрети. Все, зроблю перші пшики. Ну це насправді не тихий аромат. Для мене це прекрасно. Для мене це ідеальний мінімалістичний аромат, тут якийсь інтелектуальний мінімалізм парфумерії, який, як я його розумію. Це пахне такою густою, маслянистою хмариною, чогось такого м'якого, мускусу цього амбретового з зеленою надбудовою. Це пахне укропчиком трохи. Тут є сандал такий солонкуватий. Можливо, це він якраз і дає таку укропність, зеленість. Ну, от мені, я дофантазо, дофантаз, дофантазовую, мабуть, так. І в цьому ароматі ще відчуваються листочки інжира.
Я можу назвати цей аромат без оцих складних амбрет, бо я не знаю, три людини в світі знають, як та амбрета пахне. І тим паче я нюхала у Ані Соколової, вона мені давала компонент, з яких роблять це амбраксоліти, амбрети, воно їм не пахне. Ось так. Я можу назвати цей аромат, це згущенка з Philosykos від Diptyque. Це концентрований Philosykos від Diptyque, тільки цей аромат має більшу гучність, більшу стійкість. Він, його суперсила, по-перше, він представник дуже класного мінімалізму, при цьому це дуже стійко, дуже шлейфово, утворює твою особисту парижську мускусну бульбашку з аромату. Наступний омріяний мною аромат, який мені подарували рідні, це Prada Infusion de Figue. Фіговий аромат, інжирний від Prada, новенький, дві тисячі двадцять третього року. Теж закохалась в нього з першого вдоху. Він пахне, о, такий рясний розпилювач, він пахне соковитими листочками інжира, зеленими, це зелений аромат, наче він трохи, хотіла сказати, овочевий, але якщо взяти Parisian Musk, то це набагато більш овочевий аромат, так зелено-овочевий, ніж цей. Все ж таки я залишусь, залишу, що це просто зелений аромат. І в нього є специфічна для інжирних листочків пильність, така вогкість, от ледь-ледь ще там трохи, і це буде взагалі якась така вогкість, штукатурка. Це краса. Тут є зеленина, тут є гальбану, мій улюблений, я жінка гальбану, хоча не всюди його зчитую. Є, відчувається тут ще згодом і фірменний ірис Пради, хоча в піраміді він не заявлений. І в базі це дуже свіжа. О, котики захотіли попоїсти. Порала котів, вони додали б нормальне відео записувати. Так, зупинилась на базі. В базі це дуже м'який мускус, але не доглядовий, не якийсь косметичний. А от я би сказала, щось є в ньому в базі від паризького мускуса. Така не солодка, не косметична, але ніжна, легка мускусність, наче щось таке от біле, м'яке. Тут є мастикове дерево, може це воно так відчувається. І легка така пряна, легка свіжа деревина. Аромат зелений, але він от вишуканий, елегантний аромат. Багато хто відчуває і відноситься до зелених ароматів як до якоїсь іграшки, так, знаєш, злитись з природою. Я не з таких, да й цей аромат не з таких. Супер універсальний на кожен день, будь-куди аромат про інжирні листочки. От ще трохи повнюхувалась в нього і хочу додати, що це от супер універсальність. Можливо, Parisian Musk буде якийсь дуже з причудами для багатьох аромат, а ось це от супер універсальний і дуже гарний аромат. Наступні два подарунки Їх буде два, але вони про одне й те саме. Це White Forest, White Forest гель для душа і White Forest парфуми в формі олійки, парфумована олійка. По-перше, що я хочу сказати, це дві різні форми, там це гель для душа, тут олійка. І вони пахнуть однаково. І у мене є пробник спиртового парфуму, парфумів, то вони реально всі три, три форми випуску, три різні бази пахнуть однаково. Це прям для мене було відкриття, бо завжди якась база мильна або олійна щось додає іншого і змінює аромат. Тут не та історія. По-друге, розповім вам про окремо ці два продукти. Чи спочатку розповісти, чим це пахне? <laughs> Мабуть, з цього почну. White Forest – це аромат, який починається свіжими цитрусами, бергамот, тут якась зеленина така свіжа проскакує. Це пахне лісом і свіжим повітрям, і дрібкою скандинавської магії. Для мене це аромат кремовий, наче це якийсь несолодкий, от не десертний крем, якийсь рослинний крем, цитрусовий, намазали на свіжий спил дерева. От так він для мене відчувається. Тут є ветивер, який я взагалі так ледь-ледь відчуваю. Більше він, він мені про кедрову деревину і кремову кедрову деревину. Яка, що тут взагалі можу сказати про цей гель для душа? Він пахне божественно, White Forest, <laughs> цим білим лісом. Він не дуже піниться, проте він гарно миє. Ну, жодного разу я брудна з душа не вийшла, і цей аромат залишається так надовго. А щоб він довше залишався, я ще користуюсь цими олійними парфумами. І знаєте, що мені так сподобалось. Раніше я щось вертіла носом від олійних таких з роликом парфумів, але мені це сподобався, бо ця олійка, вона так класно в... поживлює, зволожує мою шкіру. У мене взагалі суха шкіра. А ця олійка така і всосалась, і залишається такий оксамитовий, м'який від неї слід. Ну і, а вже ж, аромат. Я б, якщо чесно, хотіла, щоб в мене був літр, я б повністю обмазувалась цією олійкою, бо вона мені дуже сподобалась як от окрема доглядов, окремий доглядовий засіб за тілом, за тілом для зволоження, для живлення і з таким ще класним ароматом. Прям the best. У мене колись був пробничок, коли я купувала ф'яльше в повному флакончику. Мені поклали пробник олійки для обличчя і такої олійки для тіла з шимером. І мені що то сподобалось, що то сподобалось. Треба, мабуть, придивитись для, до доглядової лінійки за шкіру від Bjork and Berries.
Можливо, знайду щось там цікавезне ще. Оця олійка прям відкриття для мене. От такі, друзі, були мої парфумерні подаруночки, початки мого року. От White Forest – це от точно мій початок, вже сьогодні розпакувала ось цього красення і цього почала користуватись, то буду продовжувати. Я неймовірно задоволена своїми от подаруночками. Я цей аромат прям рік, він, мабуть, протирав всі мої вішлисти, бо аромат не дешевий. І так до нього, і сяк до нього підходили. Нарешті він в мене є, я дуже задоволена. І ось це така була несподіване знайомство з інжирним цим ароматом Prada de Infusion de Figue. Аромат інжирної зелені, чистоти і свіжої деревини. Друзі, ще хочу вам дещо сказати, як українська свідома блогерка, як взагалі українка з стабільною свідомою громадянською позицією, хочу вам сказати, що зараз в нас тільки стільки летить, я бачу, ментального такого мотлоху, я не знаю, мабуть, більше, ніж ракет. Просто вони не такі помітні і не такі болючі в моменті. Дуже багато срачів і псошних вкидів, і якихось, якоїсь брехні. Я вас дуже прошу не реагувати на якісь, на якусь інформацію. Ну, тобто спочатку її аналізувати, що це взагалі за інформація, хто її каже, для чого її каже. Бо наших нервів, нашої сили взагалі життєвої на це просто не витрачає, ну, не вистачає. Ці всі іпсошні вкиди, вони ж харчуються, вони ж побудовані по одній тій самій схемі, схемі. Вони, хто це все організовує, якісь вороги України, ким би вони не були, вони беруть наш біль, от що нам зараз болить, беруть якусь найгарячішу, найпалкішу нашу проблему, беруть її наратив і вкладають в нього свої ідеї. От до чого нас хочуть спонукати. Я і сама <laughs> досить частотно буває ведусь на ці псошні вкиди. І перша от реакція, коли ти його читаєш, ти така: ой, все пропало, Боже, збирай чемодани, не збирай чемодани, розбирай свої тривожені чемоданчики, все, все пропало. От перша така реакція. Я там кажу, комусь ділюся інформацією, така: Оля, тю, ну ти що, тютю, ну це ж просто, ну, і псошна, і псошний вкид, який і направлений на те, щоб ти оце, ой, все пропало, кидайте все руки, забирайте території, давайте включати, організовувати Майдан. Тримаємось. І от якраз на цій ноті зичу вам триматися, не розслаблятися, перемагати. Бувайте, любі друзі! Слава Україні!